Слава Ісусу Христу! Брат Михайло нас привітав ще такими словами, народним вітанням. Добрий ранок. А чи для всіх вас добрий ранок сьогодні? Всі гарно відпочили, ніхто не дрімає, всі бадьорі, ніхто не спить. Я скажу, що я сьогодні не дам вам спати, тому що в мене проповідь специфічна. І я її назвав «Небезпека засинання». Читаю два місця Слова Божого з Нового Заповіту, перше послання до Римлян із 13 розділу 11 і 12 вірш. Так робіть, знаючи час, що вже пора вам пробудитися від сну. Адже тепер спасіння ближче до нас, ніж коли ми увірували. Ніч минула, а день наблизився, тому відкиньмо вчинки темряви, а зодягнімося в зброю світла. І послання до Єфесян того ж самого апостола із 4 розділу, читаю 8, 13, 14 вірші. Бо ви колись були темрявою, а тепер ви світло в Господі, світло в Господі. Поводьтеся, як діти світла. Все, що викривається, стає видимим від світла, бо світло робить все видимим. Тому-то і сказано: встань, сплячий, і воскресни з мертвих, і Христос освітить тебе. Як я вже казав, я сьогодні буду дещо говорити про сон. Перше всього, кілька хвилин скажу про позитивні властивості сну. Сон – це фізіологічний стан спокою і відпочинку, при котрому повністю чи частково зупиняється робота свідомості. Сон даний в життя людини для восстановлення її фізичних і душевних сил. Під час сну мозок людини відпочиває, отже, відпочиває і все її тіло. Під час роботи мозку активно працюють всі почуття людини – зір, слух, нюх, включаються емоції, пам'ять, дії, руки і ноги. І за 15-16 годин активної діяльності організм людини в оприділеній мірі виснажується і потребує відновлення. І це відновлення відбувається якраз в той час, коли людина спить. Сон – це процес постійного відродження. Медицина говорить, що без сну людина може прожити не більше як 4 доби. І найлегше ослабити психіку людини Тоді, коли вона виснажена, коли вона не відпочила, коли вона довго не спала. Тому то ті, хто проводили допити, катування, вони це робили в пізній нічний час. І ви знаєте, що Творець так влаштував цей наш світопорядок, що для активної діяльності, для роботи він дав ніч, а для відпочинку він дав сон. І Слово Боже говорить, що той, хто спить, той спить вночі. Я не раз чув від старших людей такий вираз, що вони кажуть, добре, що Бог дав ніч. А то б деякі люди, так звані трудоголики, вони би працювали би по 24 години, поки, може б, і з ніг не впали. І саме в нічний час, а не денний, організм людини нормально відновлюється. І хто страдає безсонницею, той має великі проблеми зі своїм станом, зі своїм здоров'ям. Молодим це, можливо, не так і зрозуміло. Але люди мого віку і старші розуміють, про що я говорю. І тому нормальний сон – це благо для людини, правда? І Слово Боже говорить, улюбленому своєму він дає сон. До речі, ми з вами проводимо у сні третину нашого життя. Отож, якщо ви проживете, дай Бог всім вам прожити не менше 90 років, як проживете 90 років, то 30 років приблизно ви проведете в сні. Трохи сумно, правда? Але така реальність. Отже, ми прийшли до того висновку, що сон – це благословення для людини. Але це тільки одна сторона цієї медалі. Але є інша. Сон має свій негативний фактор і навіть небезпечний фактор. Під час сну відключається механізм захисту. Коли людина спить, вона не захищена. Тому то в нічний час по-особливому люди замикають свої помешкання, встановлюють додаткові засоби security. І саме в нічний час стається більше трагедій, більше злочинів, злодій підкрадається, як звично, вночі. І ось, коли людина спить вночі, то це нормально, правда? А коли людина вночі працює, а спить в денний час, це також нормально, хоча це не саме найкраще. Але скажіть, коли людина спить на робочому місці, це нормально чи ні?
Ні, правда. А коли людина засинає за кермом автомобіля, це не тільки ненормально, це навіть небезпечно. І скільки таких випадків, коли люди засинали за кермом і не справлялися із управлінням автомобіля, і ставалися трагедії, ставалися автокатастрофи. Це є, звичайно, недобре. А коли люди сплять у зібранні, це нормально, брати і сестри, чи ні, скажіть? А в нас буває таке? Взагалі-то я думаю, що наша церква бадьора. І 98, може 99% людей, вони уважні, вони слухають, вони не сплять. Але нам то видно, особливо коли світло стало тут таке яскраве. Нам видно, хто мучиться, хто бореться зі сном. Деякі просто шкода дивитися, за деяких переживаєш, щоб бодай не впали. Це є, звичайно, недобре. Дехто каже, що це проповідники винні, що люди дрімають в церкві. Звичайно, що в якійсь мірі це так. Монотонна, суха проповідь, вона сприяє сонливості. Але я зауважив, що ті, хто люблять дрімати, не дивлячись на проповідь, на сильну проповідь, вони все ж таки дрімають. Ви знаєте, апостол Павло, я думаю, був сильним проповідником. Але пам'ятаєте, це описано в 20 розділі книги «Дії апостолів», коли він в Єфесі одного разу проповідував і затягнув проповідь, там сказано, до півночі, і один юнак Євтих, який сидів на підвіконнику відкритого вікна, він, сказано, задрімав і впав в глибокий сон, і впав із вікна і розбився аж до смерті. На щастя, що там був благословений апостол Павло, який своєю молитвою його воскресив, його підняв із мертвих. Так що не завжди проповідники винні. Звичайно, що там, в тому випадку, була обставина така, що служіння затягнулося до півночі, цей чоловік, можливо, був втомлений і тому подібне. Але скажіть, як можна миритися з тим, коли люди після проведеної ночі в м'якій постелі зранку прийдуть і вже тут сплять? Я вам скажу, якщо вас тягне на сон в церкві, вам не церква потрібна, вам потрібна подушка. Я впевнений, що ніхто із тих, хто дрімає в служінні, він не є щасливий. Він не хоче, можливо, цього.
Да, сонливість зібрані – це свого роду хвороба. Я пам'ятаю одного разу, це вже давно було, я проповідував в одній з церкви в штаті Орегон, і в кінці зробив заклик, і вийшли люди. Я підійшов до однієї сестрички і питаю, за що ви хочете, щоб ми помолилися? Вона каже, помоліться за те, що Бог звільнив мене від духа сонливості. Я от тільки приходжу в зібрання, і я засинаю. Звичайно, що від цієї проблеми Бог може звільнити, якщо молитися, якщо до нього звернутися. Треба, правда, сказати, що бувають і серйозні причини цього фактора. Коли люди, які є хворі на цукровий діабет, коли хтось, можливо, в ніч не виспався, коли люди після якогось важкого стресу, після похорону близької людини, то це не просто. Подібно це сталося в Гефсиманському саду з учениками, які заснули від журби. Коли людина перевантажена, то тоді включається цей процес гальмування мізкової системи. І людина засинає в самих неблагоприємних обставинах. І Бог про це знає. Але і сатані це відомо. Потрібно, щоб і діти Божі знали про це, тоді легше буде уникнути обставин, які несуть з собою надлишок стресових навантажень. Інакше кажучи, ми будемо більш підготовлені до негативних дій ворога людських душ, який має в своєму арсеналі багато засобів для того, щоб приспати своїх жертв. Своїх жертв. Ви знаєте, в дійсності, хочу сказати, що не тільки ті люди, які дрімають зібрані, вони можуть бути в духовному сні. Але ті, які в зібранні бадьорі, які в житті не можна сказати, що вони лінивці, що вони багато сплять, а вони дуже активні. Так, як я сказав, сатана має в своєму агресивному арсеналі достатньо прийомів засобів для того, щоб приспати увагу своїх можливих жертв різними завуальованими способами, методами. Одних він заохочує до різного роду активної діяльності, будувати, перебудовувати, добудовувати, завантажити себе роботами по 12-13 годин, що вже більше немає сили для того, щоб помолитися, для того, щоб піти на молитовне служіння і тому подібне.
І людина в дійсності перевантажена. В-других, в цей час він вселяє такий дух пасивності, напоумлюючи, що християнин повинен бути людиною скромною, не рисуватися, не вискакувати на перший поклик до праці на обширній ниві Божій. І в результаті обдаровані члени його церкви залишаються пасивними. Ті, які мають дар до співу, вони не йдуть в хор, які були, вони залишили. Ті, які можуть працювати в недільній школі, вчити дітей, вони також не поспішають туди. Ті, які можуть бути корисними в місії, вони не знаходять для цього часу. Іншими словами, із категорії активних вони стійко закріпилися в категорії пасивних, допомагаючи повільному скороченню різноманітних функцій тіла Христового, паралічу. Це є духовний стан. І ви знаєте, що для третіх ворог людських душ застосовує перевірену тактику, яка зводиться до того, щоб віддалених від церковної активності душ, що стали на шлях підвищеного ризику поведінки, приспати різними завуальованими засобами, даючи можливість нещасній жертві більше і глибше пробувати під дією, отруйною дією замаскованого гріха. Я читав в одному християнському журналі, якій небезпеці піддаються коні, що пасуться на багатих пасовиськах Південної Америки. В нічний час, коли згущається темрява, до їхніх ніг непомітно підкрадаються невеличкі кажани-вампіри і роблять зовсім безболісний надріз трохи вище копита. І злизують кров, що стікає, при цьому виділяючи таку спеціальну рідину анестезуючої дії, яка повністю обезболює надріз на нозі і допомагає швидкому звертанню крові. При цьому в організм коня через кров поступають хвороботворчі мікроорганізми, які зовсім не шкідливі для вампіра, але згубні для коня. І існує багато випадків загибелі цілих табунів коней з цієї причини. Тому обачні власники табунів, вони проводять спеціальні профілактичні щеплення для привиття набутого постійного імунітету. Цей приклад, доповнений до біблійних, може бути корисним для душоопікунів в тому, що він допоможе в проведенні постійної профілактичної роботи серед членів наших церков.
Ми знаємо, що ворог людських душ наніс велику шкоду багатьом раніше бадьорим, живим, духовно живим, здоровим громадам. Але в тих церквах, де не миряться з фактами духовного засипання своїх братів і сестер, ведеться планомірна, постійна робота по вихованню у віруючих почуття власної відповідальності, де вони все більш і більш відчувають небезпеку і підступ гріха. Гріх або гріховний стан веде людину в темряву, а в темряві людина засинає духовно. Про це можна було б сказати більше, але у мене немає про це часу говорити. Нехай збереже нас Господь від такого стану. Нехай допоможе, щоб ми дійсно були пильнували. І апостол Павло писав до Солунян: а ви, браття, не в темряві, щоб день той застав вас, як злодій. Ви діти світла і сини дня. Ми не належимо ні ночі, ні темряві. Тому не спімо, як інші, а пильнуймо і будемо тверезі. Брати і сестри, не будемо спати. Цей останній перед приходом Христа час, коли ось-ось, в будь-який момент може прозвучати клич. Ось жених іде, виходьте назустріч йому. Дух Святий через апостола Павла в листі до Ефесян говорить: встань, сплячий, воскресни з мертвих, і Христос освітить тебе. Як ми бачимо, що духовно сплячий – це те саме, що духовно мертвий. І йому потрібно пробудитися, або, як тут сказано, воскреснути з мертвих. А воскресший Христос освітлює своїм світлом. І вони стають дітьми світла і синами дня. Іншими словами, як сказано в Писанні, що Він переводить таких із царства темряви в царство свого улюбленого сина. Я хочу, щоб ми з вами не були сплячими, щоб ми відкинули цю духовну сплячку, щоб ті, хто знаходиться в цьому духовному засинанні чи в гріховному сні, пробудилися. Ми любимо слухати, говорити про пробудження. Це любима тема деяких проповідників і євангелистів. Але дуже часто ми пробудження відносимо до світу, до невіруючих. Але невіруючим не пробудження потрібно. Їм потрібно народження. А пробудження потрібно народженим, але заснувшим. І пробудження завжди супроводжується усвідомленням гріховності у віруючих з послідуючим покаянням.
Павло писав до церкви першого століття: знаючи час, що вже пора вам пробудитися від сну. Якщо, ви знаєте, це було актуально для першої церкви, то настільки це актуальніше на сьогоднішній день для церкви наших днів. Сьогодні церква знаходиться, якщо не в глибокому засинанні, то в дрімаючому стані. І їй потрібно пробудитися. Пильнуйте, браття і сестри, не засинаймо. Нехай ця американська обстановка добробуту, миру, процвітання не розслабить нас. Нехай ворог не зімкне наші очі ні багатством, ні принадами цього світу, ніякою похвалою. Нехай церква очікує свого жениха, тому що скоро він прийде. Наш Спаситель, наш Господь, він прийде за церквою своєю. Тому пильнуймо. Церква, будь готова, пильнуй і очікуй свого небесного жениха. Він скоро прийде за нею. Нехай церква буде завжди готова викликнути. Гряди, Господи Ісусе. І те, що Господь сказав своїм ученикам, коли Він залишав нашу землю, а що кажу вам, то кажу, пильнуйте. Христос воскрес! Амінь.